Дітки, до нас сьогодні в гості завітали Оленка і Петрик і просять нас про допомогу. Їхня бабуся попросила допомогти їм зібрати урожай в саду. Ну що, допоможемо? Діткам потрібно вибрати доріжки до саду. Оленці потрібно вибрати найширшу доріжку, а Петрику найвужчу. А щоб нам дізнатися, де широка доріжка, а де найвужча, нам потрібно їх з вами порівняти. Беремо жовту смужечку і кладемо на неї блакитну. А яку смужечку ми потім покладемо на блакитну? Так, вірно. Червону. Скажіть мені, будь ласка, яка по ширині жовта смужка? Молодці, широка. А яка по ширині блакитна смужка? Так, вузька. А яка по ширині червона смужка? Молодці, найвужча. Так якого кольору доріжка для Оленки? А якого кольору доріжка для Петрика? Що буде в саду збирати Оленка? А що буде збирати Петрик? Малята, скільки ж яблук зібрала Оленка? А скільки груш зібрав Петрик? А щоб нам дізнатися, хто з дітей зібрав більше фруктів, їх потрібно порівняти. Викладіть, будь ласка, перед собою червоні кружечки стільки, скільки яблук у Оленки. А тепер під червоними кружечками викладіть стільки жовтих кружечків, скільки груш у Петрика. Скільки ви виклали кружечків? Малята, а чого більше, яблук чи груш? А наскільки більше яблук? Молодці, на один. А чого менше, груш чи яблук?
А наскільки менше груш? Вірно, на 1. А що потрібно зробити, щоб яблук і груш стало порівну? Так, нам потрібно зірвати іще одну грушку. Покладіть, будь ласка, іще один жовтий кружечок. Тепер яблук і груш стало як? Порівну, по 2. Ось так, малята, утворилось число 2, яке позначається цифрою 2. А це ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачимо, двійка. І Петрик з Оленкою хочуть з вами відпочити. Вітер дує нам в лице. Захиталось деревце. Вітер тихше, тихше. Деревце все вище й вище. А зараз розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, на що вони вам схожі? На що схожа ця картинка? А на що схожа ця? А на яку цифру схожа гадючка? А що це? На яку цифру він схожий? А що це? На яку він цифру схожий? А на що схожий котик? Молодці, малята, гарно ви всі відповідали. А Оленка з Петриком хочуть з вами погратися. Вони вам будуть показувати картинки із предметами, а ви їм повинні показати картку із цифрою. Скільки тут машин? Покажіть, будь ласка, цифру. Покажіть, будь ласка, тут цифру. Скільки ананасів? Покажіть, будь ласка, цифру. Скільки лялечок? Покажіть, будь ласка, цифру 1.
Малята, а Оленка з Петриком просять вас допомогти їм викласти доріжку до їхньої бабусі. Давайте ми з вами пригадаємо, паличка якого кольору позначає цифру 1, а цифру 2. Тож, будь ласка, викладіть доріжку. Така доріжка у вас отрималась? Молодці! Малята, так скажіть мені, будь ласка, яке завдання вам сподобалось сьогодні виконувати? І з якою новою цифрою ми познайомились? На що схожа цифра 2? І Оленка з Петриком вам говорять дякую і до зустрічі!